Кожного дня думаєш, забрали тата, забрали кохану, забрали друга. І кожен, хто тут є в цій алеї, це тобі все одно рідна людина, ці рідні незнайомці.
За півтора року Катерина Ситник із Прилук пережила дві втрати. Її батько Іван Мащенко загинув 24 березня 2022-го під час оборони Прилуччини. Чоловік Андрій – 12 вересня в районі Лиману Донецької області. 10-місячну донечку Марійку вона виховує із мамою та бабусею.
Узнали, що буде у нас Марійка на 3 дня, як папу поховала. Чекала сина. Чоловік сказав, що у нас буде донька. І вона народилась. Він бачив її, приїжджав. Остання наша зустріч з ним була 9 квітня.
Віра Маміч несе лампадку до банера із портретом сина Миколи Бачиша. Йому навіки 29.
Захищав рідну країну, тому що по-інакшому він не міг. Добрий, чуйний. Є відзнака під Зайцево, хрест Залужний в Києві вручали. Ну, він був такий, як всі. Любив свою сім'ю, свою батьківщину.
Востаннє говорила із сином за 2 дні до загибелі.
28-го вечором виходили вони на нуль, він каже: "Мамо, скоро зустрінемося". Я кажу: "Так, да, вже ж ротація 5 числа". Він каже: "Мам, я не знаю, коли ротація, але ми скоро зустрінемося".
2 місяці тому Надія Масьома поховала сина Сергія Бодянського. До рідних Прилук він повернувся на щиті із Донецької області.
Дуже добрий був. Вивозив, переправляв хлопців через річку, двохсотих, трьохсотих. Казали хлопці, де було саме важче, там і був Сергій. У нього завжди все було добре, все в нього було добре. Ніколи не жалівся, не скаржився ні на що. Все добре, все в них в порядку, в них тихо.
Про загиблого В'ячеслава Ланевича його дружина Олена пригадує так.
Перший день пішов добровольцем, служив тут територіальній обороні, а потім направили на схід. Там загинув. Ну, обіцяв повернутися, але не повернувся. 6 числа сповістили, що його немає вже. Вони в засідку попали на позиції, йшли і там їх чекали вже. Розстріляли.
3 жовтня побратими із Прилуцької тероборони, рідні та друзі прийшли на центральну площу, аби вшанувати пам'ять полеглих на фронтах російсько-української війни. Напередодні тут встановили алею героїв – 52 двосторонні банери зі світлинами та інформацією про всіх прилучан, які загинули із 2014 року.
Ініціатором створення алеї героїв є безпосередньо мешканці нашого міста. Протягом останніх 2 тижнів це питання постійно розглядалося різними структурними підрозділами міської ради. Неодноразово виходили ми на центральну площу.
З його слів, місце визначила робоча група із числа посадовців міської ради. Зупинилися на центральній площі, бо через неї проходять траурні процесії. Вартість робіт склала близько 300 тисяч гривень.
Фінансування передбачено в проєкті міської цільової програми патріотичного виховання, яке було розглянуто і профільною депутатською комісією, було розглянуто виконавчим комітетом, який схвалив даний напрямок. І тепер дану програму із фінансуванням повинна затвердити сесія міської ради.
Посадовець пояснив, від офіційного відкриття алеї героїв відмовилися через безпекову ситуацію. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.